Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. Зараз е, я в машині. І сьогодні я хочу попробувати трошки новий формат. Я вам хочу показати, як е, я буду їхати, дороги, що люди роблять. Ви собі в кадрі побачите багато чого цікавого. Тому дивіться це відео до кінця, насолоджуйтесь, тому що сьогодні в нас тут мінус тридцять до мінус тридцять шість, як ви зараз бачите, а з вітром цілих мінус сорок до мінус сорок шість. Тому ми сьогодні знімемо е, з машини в комфортних умовах, в теплі, і буде прекрасно. Але перед тим, як ми почнемо, дорогі друзі, я, я вас дуже прошу, зараз хлопці З С У збирають на новий автомобіль, їм потрібен для того, щоб виконувати бойові завдання. Їхній автомобіль був знищений, е, знищений ворогом. Е, і це дуже важливо, що ми підтримали З С У. Я залишу посилання на Монобанк, на карту в описі під відео. Якщо можете, киньте гривню. Якщо не можете, поширте це відео та поставте вподобайки, бо з кожної тисячі завжди один до двох, до трьох завжди хтось кине щось, і це дуже допомагає нашим хлопцям. І ми повинні підтримувати зараз, як ніколи, наш З С У і Україну. Дуже швиденько також партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, е, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання, як завжди, в описі під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Дуже багато людей ще планують приїхати в Канаду іменно зараз, іменно до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, щоб встигнути та змогти скористатися всіма пільгами, які е, прикріплені до програми КУЕТ. Це стосується, звісно, робочої візи, та й найбільш основний пункт – це, звісно, фінансова допомога. три тисячі доларів на дорослого і півтора тисячі на кожну дитину, яка у вас є. Тобто сума не є така малесенька і не є велика. Багато людей, українців, приїжджали і вже приїхало, і дуже багато з них надіялись на цю фінансову допомогу. Вони думали, що вони можуть приїхати з пару тисячма доларами, і ця фінансова допомога в додаток, і вони зможуть собі вільно, спокійно жити і мати місяць, два, три, чотири, поки вони знайдуть роботу. З самого початку, що я хочу вам сказати і наголосити, що дуже складно знайти роботу в Канаді і ду-, і нелегко її знайти. І вам, ви її знайдете, ви зможете знайти роботу, але вам треба буде принаймні бути готовими на те, що як мінімум це може зайняти місяць, а так більш такий хороший мінімум – це два місяці. А так, щоб вже конкретно вам сказати, то може і затягнутися до чотирьох, до п'яти місяців. Тому дуже важливо на початку мати хорошу фінансову ситуацію, стабільну фінансову ситуацію. І що я вам порекомендую? Яку суму з собою потрібно брати на е, одного чоловіка спочатку поговоримо, потім поговоримо на двох і, звісно, на сім'ю з чотирьох людей, тобто двоє дітей, двоє дорослих. Якщо ви їдете сам, То ви досить такій ситуації непогані, тому що ви можете розраховувати, знайти собі десь там підвальне приміщення. Якщо ви їдете в Едмонтон, Саскачеван, Вінніпег, Альберту, ну можете знайти. Можете знайти буквально за вісімсот до тисячі двохсот якесь підвальне приміщення, в когось якусь кімнату, вам трошки легше. Тобто вже вам трошки сума ваша набагато менша буде, ніж на більшу категорію людей. Тому я рекомендую, якщо ви їдете сам, то вам треба мати як мінімум десь три тисячі доларів в кишені, як мінімум, а перфектно, дуже таке хороша, хороша цифра – це п'ять тисяч. Плюс ви отримаєте три тисячі і ви зможете таким чином пару місяців пожити на свої гроші, поки ви не знайдете роботу, і ви не будете взагалі почуватися, що у вас немає грошей чи у вас якась проблема з фінансами. Але проблема є найбільша, коли вже їде пара або коли їдуть з дітьми. Ще як дорослий, як чоловік і жінка без дітей, то ви також можете, в принципі, ще одну якусь кімнату оренду-, орендувати. Тобто сума дуже не буде відрізнятися від одної особи. Тобто від п'яти тисяч на двох так само може хватити, і ви собі зможете дати раду, плюс додається ще додаткові три тисячі. Тобто ще шість тисяч ви отримуєте, якщо ви двоє їдете, вже маєте одинадцять тисяч на старт, можна жити, можна думати, можна рухатись. Найбільша проблема і найскладніше, дорогі мої друзі, це коли у вас є діти. Бо коли у вас є дітки і ви двоє їдете, то не можуть двоє батьків працювати. Тільки один може працювати на початках, дуже дорогі садочки в Канаді. І дуже невигідно віддавати дітей в садочки, коли все так дорого і в загальному все коштує. І коли одна особа буде працювати, то вам потрібно досить таку хорошу фінансову подушку. І ця хороша фінансова подушка повинна бути як мінімум десять тисяч доларів, якщо ви їдете з дітьми. Плюс-мінус ви ще отримаєте на свою сім'ю додаткових дев'ять тисяч, тобто шість тисяч на двох дорослих і три тисячі на двох дітей, то ви будете мати дев'ятнадцять тисяч. Грубо говорячи, заокруглимо ми це все до двадцяти тисяч, і ви му-, ви будете мати двадцять тисяч, щоб почати своє життя в Канаді. І повірте, можливо, для когось двадцять тисяч доларів це дуже велика сума грошей, така колосальна сума грошей, але вона не є така, е, велика, як ви, як коли ви будете тут перебувати і вам треба буде заплатити за оренду, вам треба буде заплатити за перший внесок, наприклад, е, за депозит, щоб вам дали квартиру, вам треба буде платити за страховку на автомобіль, і вам потрібно буде купити автомобіль. І автомобілі в Канаді зараз зовсім не дешеві і досить навіть такі дорогі. І, грубо говорячи, на такий більш-менш нормальний автомобіль ви повинні розраховувати, ну, як мінімум, е, віддати десять тисяч, як мінімум. І то не, не, не думайте, що за десять тисяч доларів ви знайдете якийсь такий хороший автомобіль, з яким ви будете задоволені там на п'ять-десять років. І багато людей беруть кредит, багато людей звертаються, е, щоб отримати кредит на автомобіль. Це досить хороший варіант. Я завжди людям рекомендую тільки брати нові автомобілі, особливо для такого клімату, як в Канаді, тому що І тому що це дуже важливо, щоб ваш автомобіль вас не підводив. І ви з таким чином не будете змушені платити е, зразу вашу суму, а ця сума буде розбита е, на роки. Ну, кредит вам ніхто не дасть на початках. Вам треба буде як мінімум три місяці попрацювати на якогось роботодавця, е, можливо, ще навіть три місяці додати до того всього, щоб е, зафіксуватися, стабілізуватися в державі. Тому ви більш-менш ваша перша машина буде вживана. І треба це розраховувати. Тому дев'ятнадцять-двадцять тисяч – це такий малесенький мінімум на даний момент в ці складні часи тут в Канаді. І я вам це все розказую від щирого серця, вам хочу просто допомогти і трошки, щоб ви орієнтувалися і, і мали з чого відбиватися. В підсумку я хочу вам ще порекомендувати, що дуже важливо завжди брати якомога більше грошей. І не дивитися на ці цифри, які у вас є, брати якомога більше. Я розумію, що не всі мають гроші і не всі можуть, мають безлімітний ресурс грошей. Бо якби ми мали такий безлімітний ресурс грошей, то люди би, можливо, не їхали так далеко в Сполучені Штати Америки, в Канаду, а десь би в Європі собі сиділи і відпочивали. Але треба враховувати те, що ви їдете в дуже дорогу країну, дуже країну, де житло дуже дороге, де складно знайти роботу, де ціни в загальному на все дуже дорогі. І тому треба ще врахувати такий фактор, що, можливо, вам не вийде. Можливо, вам потрібно буде ще якась сума грошей назад, щоб ви могли цю суму грошей використати і мати в запасі в кишені, в чорній кишені, на те, щоб вернутися назад чи в Європу, чи в Україну, і хоч мати якусь копійку, щоб себе прогодувати та свою сім'ю. Тому, друзі, задумайтесь над тим, тому що автомобілі дорогі, автомобіль – це автоматичні витрати. Ви без автомобіля в Канаді як без рук. Принаймні один автомобіль на сім'ю буде потрібен вам, ви можете мені не вірити, він вам буде потрібен. Хіба що ви будете працювати десь в центрі, десь жити в центрі, де будете мати доступ до продуктових, але навіть в тій ситуації, в центрі, щоб піти в якісь продуктові магазини, там дуже все буде вам коштувати в два рази дорожче, ніж якщо ви зможете поїхати в такий магазин, як Costco, чи навіть в такий магазин, як No Frills чи Superstore. Тому це всі ці фактори я вам розповів, тому як людина з середини, людина, яка проживає, людина, яка це все бачить, людина, яка не один раз купляла машини, людина, яка бачила ковід, людина, яка купляла е, своє власне житло, закінчила університет. Тому я знаю багато різних факторів. І якщо вас цікавлять якісь питання, які, можливо, я не встиг вам відповісти ще до сих пір, то я вас дуже прошу і, і почувайтеся вільними, залишайте в коментарях, е, що вас іменно цікавить, і я вам попробую відповісти.
Я думаю, що відеоролик вийшов цікавий і інформативний. І також дайте мені знати, як вам подобається цей формат. Чи вам подобається цей новий формат відео, деколи можемо таке робити, деколи можемо таке міняти, щоб було трошки краще і цікавіше. А вам бажаю, як завжди, здоров'я, міцного здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, дорогі мої друзі.